От і засвітився ясний місяць різдвяний над нашою рідною ненькою Україною. Скоро різдвяна ніч, а в цю ніч здійснюються всі мрії.
А про що ти, бабусю, мрієш?
Мрія в мене одна, щоб наступив мир і наші захисники повернулися з фронту живими, а ви, дітки, щоб були щасливі і здорові.
Ой, бабусю, а в мене скільки мрій.
О, розмріялися, на стіл усе поклали.
Усе.
А от і не все. Ось я вам яблук з комори приніс. Вони полежали і стали такі пахучі. А те, що ви мрієте, це добре. І вс... Бо на Різдво Христове нам Бог дарує надію, віру і любов.
Ой, бабцю, щось ми засумували, а в нас же радісне свято, Христос народився. Скоро колядники прийдуть, давайте готуватись.
Заходьте!
Можна заколядувати?
Заходьте!
Місто новорічне, спішною ходою, ми зазвичай народним ходим колядою.
Побувати в кожному домі ми ніяк не в змозі. Ходимо лиш добрі люди, де на подорозі. Ой, підемо коляднички від хати до хати. Щирим серцем добрим людям поколядувати.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця.
А без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
А ви, тітко, гроші, будете хороші.
Коляд, коляд, колядин, я у батька один син, з мішком походжаю, коляду збираю. Вечір добрий, та дайте пиріг довгий, та дайте ковбасу, бо всю хату розтрясу.
Дай вам Боже добра і достатку. Дай Боже!
На дворі худоба й птиця, на полі гарної пшениці.
Дай Боже!
Ми бажаємо щастя і долі, добра в хаті і на полі.
Дай Боже!
Ой, давайте я вас пригощу.
Дозвольте заколядувати!
Заходьте, дівчата, заходьте.
Добрий вечір вам, громадо. Бачу, нас зустрічають радо.
Зачекались ви на нас, забарились ми до вас.
Та не винні в цьому ми.
Добирались серед тьми.
З неба зникли зірочки, також промені стрічки.
Нічого не розумію. Що за колядка? Чому темінь? Чому зникли зірочки? Я ж тільки що з надвору, і зірочок була тьма тьмуща. І видно було, і місяць зійшов.
Не знаємо, темно.
Ой, зачекайте, дівчата, я ж з вами хотіла піти до баби Миланки.
Та де ж це ти була, Солоха, що, спала?
Ні, не спала, я трудилась.
І де ж це ти трудилась?
І потрудилась, і повеселилась, і зірочки з неба позбирала. Кругом темно, світу Божого не видно.
Та хто ти така, що ти собі таке дозволяєш?
Хто я така? Та я перша красуня на все Новобужжя, переможниця конкурсу «Капусниця року».
Ану, цить! Перша красуня вона. Ось красуні до мене прийшли. І сьогодні таке свято, що капостям місця немає. Ану, хлопці, виведіть її на двір і витрясіть з її мішка зірки, а то колядникам на дворі темно, нічого не бачать.
Сама піду.
Хлопці наші молодці, все зроблять правильно. Мені б хотілося, щоб на новоріччя щасливі бачити обличчя, щоб перемогу наша була віра, і мир, і щастя, і довіра.
Погляньте, зірки з'явилися. Це Солоха, напевно, їх уже витряс. Ану, Солохо, заходь до нас.
Дівчата, хлопці, давайте заспіваємо різдвяної.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ.